Привіт, футболмани та християни! Сьогодні Off Side продовжить гайд у світ ХФЛ і розповість вам про матчі 1/4 та півфіналів Кубку і коротко огляне два матчі першої ліги. Одразу занурюємося в океан ігрових сутичок 1/4 Кубку ХФЛ. І тут відкривали день пара команд Автогрот – Рятівник. Безперечно, фаворитом поєдинку були автомобілісти, але від гравців у бордових футболках також очікували добротного опору. І по суті так і сталося, незважаючи на те, що Автогрот грав першим номером та розігрував непогані комбінації, рятівники впиралися та непогано діяли на контрвипадах, захищаючи свої редути. Перша половина закінчилась мінімальною перевагою чорних 2-1, але вже в другому таймі вони піджали, довівши рахунок до переможного 4-1, таким чином забезпечивши собі місце у півфіналі, в якому вони мали зустрітися з переможцем пару, яку ми розглянемо наступною.
А як ви оцінюєте сьогоднішню вашу гру із рятівниками? Чи важко було вам з ними грати і як вдалося перемогти?
В цілому оцінюю позитивно, так як ми здобули перемогу. На рахунок самої гри, десь, можливо, не одразу взялися до виконання плану, який був задуманий на гру, десь це дійшло трошки згодом. Хочу відмітити команду суперника, хороша, молода, перспективна команда. Перемогли, вважаю, закономірно, в принципі, результат на табло. Дякую саме команді за гру, дякую своїй команді, ми молодці.
Далі ви виходите на Гедеон. Які прогнози на цей матч і які думки стосовно новачка вищої ліги?
Які думки? Ну, думаю, буде хороша гра, і якщо ми виконаємо задуманий план на гру і притримуємо свої стратегії, у нас має бути позитивний результат в нашу сторону. В цілому оцінюю команду Гедеон досить позитивно, але знаю, що їм не вистачає декілька гравців, які на даний момент не можуть приймати участь. Тому, в принципі, тільки хороші позитивні слова на рахунок команди суперника.
Паралельно з вищеописаним матчем зіграли ще одні претенденти на півфінал Гедеон та Дельпінья. Що бойовий янгол, що Дельпи на цю зустріч виходили без основних голкіперів, тому очікувано гра принесла велику кількість голів. Перший тайм можна охарактеризувати як рівний у баталіях, але більш вдалий по реалізаціях для підопічних Андросюка. Він закінчився при рахунку 3-1. У другій половині на початку Дельпи дещо скоротили відставання та побігли забивати ще, але отримали натомість ще кілька голів у свою браму. Далі був обмін люб'язностями, і в кінці кінців Гедеон вийшов переможцем за підсумками 40 хвилин поєдинку 6-3. І далі команду організаторів у півфіналі очікував набагато більш складний Автогрот.
Виграли сьогодні 5-3 у Дельпіньї. Як вам взагалі ця гра? Проаналізуйте її коротко, як вдалося виграти?
Настроїлись хорошо, якби була настанова перед ігрою виграти, бо наступна гра непростий суперник, ми не знаємо, хто там попався. Але вдалося виграти, показати характер і просто, скажімо так, яке Дельпінія не зібралася. Основного, мені кажеться, фактор став, що в них не було їхнього основного воротаря. Нам це полегшило набагато ігру.
Ви виходите зараз на Автогрот. Які у вас прогнози на матч? Чи вдасться з ними поборотися?
Я думаю, вдасться поборотися, чому ні? Ми ж хочемо зайняти перше місце. Так що Автогрот, я думаю, буде хороша гра. Я думаю, будемо сильні, бо в цю ігру ми так на півсили грали, слідуючу будемо на всю вилажувати.
Але перед тим на двох паралельних майданчиках зустрілися ще чотири чвертьфіналісти. У грі Арсеналу зі Спрутом баталії були найбільш видовищні та емоційні. Обидва суперники відзначилися в лапках грубою жорсткою грою, яка часто густо переходила в площину взаємних словесних перепалок, порушень правил та штовханини. Арбітр був змушений декілька разів в першому таймі попереджувати футболістів про дотримання регламенту, стримуючи їх від розпалу конфлікту. Саме в першому таймі був забитий єдиний гол у цій дуелі і забив його гравець таксистів. Артем Пасіченко, голкіпер Арсеналу, навіть зреагував на та дотягнувся до м'яча у дуже непростій ситуації, але від рукавичок шкіряна куля все ж залетіла до сітки. В другій половині боротьба продовжилася і дійшла до того, що через потасовку було видалено з поля одразу трьох гравців. Навіть у меншості пушкарі не пропустили, але і не забили. 1-0 і Спрут вирушає до півфіналу. А напевно найбільш прогнозованою та розгромною вийшла зустріч між дебютантами першої ліги Поліцією та минулорічним чемпіоном Інтера. Підопічні Павловського грали усі 40 хвилин першим номером та раз за разом заносили м'яч до воріт полісменів. Натомість їх візаві відповідали нечисленними контрвипадами, які закінчувалися вдалою грою захисту чемпіонів. Перша половина закінчилася за тотальної переваги Інтера 8-0. В другому ж таймі зелено-білі вже більш дозволили собі грати, акумулюючи сили перед півфіналом, та перекидували м'яч короткими розпасовками. Тому фінальна 20-хвилинка дала ще плюс 4 голи з кінцевими цифрами 12-0. А вже першим півфінальним матчем стала гра між Автогротом та Гедеоном. Направду, зважаючи на всі нюанси в ротаціях складів обох команд, напевно сказати, хто виграє у цій лотереї, не можна було. Хоча, звичайно, клас автомобілістів, будемо чесними, дещо переважав. Гедеон у цій грі тримався молодцем, вони грамотно вистроїли лінію захисту та боролися за кожен м'яч. Їх польовий голкіпер витворяв нереальні речі, а молоді Моторні хлопці з нападу робили все можливе, та зламати Автогрот не так-то просто. Хлопці в чорних футболках зуміли побороти втому та стратегію опонентів і вирвали таку бажану для них перемогу з заключними цифрами на табло 1-3. Другий півфінал між Інтерат та Спрутом, на жаль, об'єктив наших камер не потрапив, адже ваш покірний слуга грав на паралельному майданчику, тому можемо констатувати лише те, що аграрії проходять у фінал з рахунком 5-1, а вже в фіналі, можна сказати, буде ХФЛ Класіко між Автогротом та Інтерагротех. Що ж, як було сказано вище, я і моя молода команда Вінфілд щось робили важне на паралельному полі з барбершопом. І це важноє, по суті, було сутичкою за можливість пройти в лідерську трійку першої ліги. Стартовий тайм двобою був дещо дивним, бірюзові більше часу перебували в атаці, але захист перукарів, як завжди, стояв стіною, не пропускаючи швидких хлопців вінполовців. Натомість на контрах барбери відіграли прекрасно, з чотирьох моментів забили два, пропустивши один гол у відповідь. Другий тайм то взагалі було щось неймовірне. Вінфілд задіював все, що було в них в арсеналі. Удари градом лилися на ворота фіолетових, але скіл на грані фантастики від їх голкіперу став визначальним фактором у цій боротьбі. Ще три реалізації на контрах від барберів та знову лише одна відповідь від Вінфілду у другій 20 хвилинці довела рахунок до вирішального 5-2 на користь джентльменів, які наразі разом з поліцією займають третю позицію турнірної таблиці.